Знайдіть тихе місце, де вас ніхто не потурбує. Сядьте зручно, випряміть спину, щоб дихання було вільним. Хай кожен вдих і кожен видих тече, мов чистий струмок. Нанесіть краплинку олії ладану на свої долоні, розітріть їх одну об одну і вдихніть цей цілющий аромат. Побудьте так кілька вдихів і видихів, слухаючи ладан. Потріть об свої зап'ястя і далі слухайте. Відчуйте його як тілом, так і внутрішнім єством. Зрештою, поспостерігайте, як цей запах немов створює міст. Це міст між земним і духовним. Заплющіть очі, зробіть повільний, глибокий вдих. Видихніть. І ще один. Дозвольте теплому, пряному аромату ладану огорнути вас. Цей аромат тисячоліттями використовували для очищення простору та звернення до Божественного. Сьогодні він ваш провідник. Уявіть, що з кожним вдихом цей золотистий аромат створює навколо вас захищений простір.
Простір, де ви у безпеці. Простір, де можна бути чесним і відкритим. Простір, де можна бути собою. Простір любові, гармонії і відповідей на всі запитання. Знову уявіть цей аромат як міст, живий міст, що веде вас до всіх відповідей, до всіх важливих знань, які потрібні вам саме цієї миті. На одному його кінці ви з усіма вашими запитаннями, сумнівами, невпевненістю, десь розгубленістю, роздоріжжям. На іншому безмежне джерело чистого знання, світла, мудрості, любові, яке ви називаєте Богом, Всесвітом або внутрішньою істиною. Зробіть вдих і відчуйте, як аромат ладану зміцнює цей міст. З кожним видихом ви посилаєте свій намір почути, отримати відповідь, зрозуміти важливе для вас, зробити вибір, отримати такі важливі нині для вас знання. Не докладайте жодних зусиль, просто дозвольте собі відчути присутність. Можливо, це буде відчуття тепла, легке поколювання в долонях, спокій у серці або просто впевненість, що вас чують. Впевненість, що вас завжди чують. Просто часто ви цього навіть не усвідомлюєте.
Зверніть увагу всередину свого серця. Яке питання найбільше зараз хвилює вас? Яку настанову ви шукаєте? Що вам потрібно знати? Які сумніви вас тривожать? Прислухайтеся до свого серця. Слухайте. Не поспішайте, дайте йому простір для того, щоб висловити все. А тепер подумки промовте те, що каже серце. Промовте, повторюючи за ним. Якщо ж слів нема, то просто відчуйте його, як відчуття непевності чи туги у грудях. А тепер відпустіть його. Немов ви кладете це питання, чи сумнів, чи щось інше на золоту таріль і довіряєте їх звуку ладану. Відпустіть потребу негайно отримати відповідь чи розуміння. Просто довіртеся.
Довіртеся тому, що процес уже почався, що мудрість уже рухається до вас, не завжди словами, але через відчуття, образи, інтуїцію або раптовий спокій. Довіртеся вищій силі, Богові, Всесвіту, Абсолюту, що завжди знає всі відповіді і всі рішення. Просто довіртеся. І далі дихайте разом із ладаном. Відчуйте, як він звучить для вас цієї миті. Дозвольте собі бути просто спостерігачем. Якщо приходять думки, помітьте їх. Якщо приходять образи, помітьте їх. Якщо ви відчуваєте лише тишу і спокій, це теж відповідь. Найглибші істини часто приходять у мовчанні і тиші. Подумки запитайте себе, що я відчуваю цієї миті? Чи є тут послання для мене? Не шукайте розумом, відчувайте. У цьому потоці, в якому ви єдині з цим абсолютним запахом, і далі будьте спостерігачем. Ви довіряєте провідникові, Богові, Всесвіту, Абсолюту, що кожної миті вашого життя турбуються про вас. Дозвольте всім відповідям і рішенням прийти самостійно, немов теплим хвилям, хвилям, що торкаються просто вашого серця.
Поступово повертайте усвідомлення назад у кімнату. Відчуйте своє тіло, дотик повітря до шкіри. Зробіть глибокий вдих і повільно видихніть. Подякуйте собі за цей час. Подякуйте ладану за його роль провідника на цьому важливому шляху. Подякуйте цій мудрості, яка завжди з вами, навіть якщо ви її не помічаєте. Подякуйте цій безумовній любові, що теж щокроку з вами, навіть коли ви про неї не пам'ятаєте. Коли будете готові, м'яко розплющіть очі. Можливо, ви не отримали чіткої відповіді тепер, але ви встановили зв'язок. І відповідь прийде до вас у потрібний час і в потрібний спосіб. Ви не самотні у своєму пошуку. Ви частина великої, люблячої цілості. І сьогодні ви зробили ще один крок, щоб почути її.